Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо робити піцу. Спочатку ми зробимо тісто для піци. Для цього нам потрібно олія, дріжджі, сіль, водичка, цукор і мука. Виливаємо водичку в мисочку. А, я ще забула яєчко. Яєчко я просто збила. Ось так виливаємо. Цукор 4 столових ложки. Дріжджі 50 грам. Так, чуть-чуть солі. Ось так. Розмішуємо. Далі мука. Муки по чуть-чуть додаємо, бо не знаю скільки точно. Я завжди не міряю муку. Розколочую. По чуть-чуть додаємо і розколочуємо. Додаємо 3 столових ложки олії. Беремо 4 таких шматочки, відділяємо і розкачуємо. Ну, це будуть маленькі такі піцки. Ось так. Дечко змащуємо олією. Викладаємо на дечко. На ці блінчики наливаємо кетчуп, змащуємо. Ось так. Наступний шар можна колбаскою, м'язком, що у вас є. Цибулька.
Майонезик. Сир. Духовка в мене вже включена 5 хвилин на 160 градусів. Ставимо в духовку приблизно на 20 хвилин.